Проводу Конгресу українських націоналістів, голова секретаріату Конгресу українських націоналістів Володимир Манько. Прошу його привітати.
Слава Україні!
Героям слава!
Передусім хочу привітати від імені голови Конгресу українських націоналістів пана Степана Брацюня, який, на жаль, цьогоріч не зміг сюди приїхати на цю благословенну холодноярську землю. Тут до мене декілька промовців говорили про потребу об'єднання опозиції, про потребу думати вже про те, що в майбутній Верховній Раді новітня опозиція буде приймати такі-то чи такі закони. А я кажу, ні, не опозиція. Потрібно, щоб більшість була в майбутній Верховній Раді наша. А для того потрібно об'єднати всю опозицію. Я хотів би звернути увагу пильніше придивитись до цього процесу для певних політичних сил. Шановне товариство, Холодний Яр завжди був концентрацією українського національного духу. Навіть в старі часи предки українців тут збирались, щоб боронити наші орні землі від набігів кочовників. Так робили козаки з селянами проти польської окупації. Так робили козаки, селяни, воїни УНР проти московської інвазії, як червоної, так і білої. Друзі, Холодний Яр завжди був тією чашею, який наповнював українським сумлінням, українським духом повінця. І іноді цей дух розливався. І коли він розливається, він очищує не тільки Черкащину, Холодноярщину, він очищує всю Україну. Вороги України думають, що Холодний Яр – це така собі минувшина. Але ж ми, патріоти, націоналісти, знаємо, що свою місію ця земля ще не виконала. І з огляду на те, яка сьогодні влада, а це новітня Російщина, Денікінщина, оця чаша, вона вже по вінцю. І вона ось-ось розтечеться. І тоді дійсно цей огонь з Холодного Яру спопелить цих негідників, які визискують українців і які проводять національний гніт. Будьмо разом! Слава Україні!
Героям слава!